А перед початком відео попрошу вас поставити лайк, написати будь-який коментар, та якщо ви ще не підписані, то підпишіться на канал. Приємного перегляду!
Я почув короткий сигнал з вулиці, знайомий різкий гудок, що завжди видавала стара тарандайка Лесика. Швидко натягнув рюкзак, прихопив каремат, ще раз глянув на себе в дзеркало і вийшов з будинку. Біля брами, як і очікувалось, стояла синя Ауді сотка, трохи побита часом і нашими поїздками. Її капот виблискував так, ніби його полірували наждаком. За кермом Лесик у своїх звичних чорних окулярах і кепці задом наперед. Поруч нього сиділа Ірина з телефоном у руках. На задньому сидінні вже розвалився Петя з Антоном, обидва в шортах і футболках, з тими дурнуватими усмішками, які завжди свідчили про одне – в них уже налито трохи настрою. «Здоров, народ!» – кинув я, кидаючи рюкзак на землю. «Макс, давай закидуй речі в багажник», – кивнув Лесик. «Ми ще маємо дівчат підібрати». «А ти що, машину нарешті відремонтував?» Я підморгнув і кинув речі в багажник, який відкрився з характерним скрипом. Лесик зареготав. «Та ясно, я ж казав, то буде дрібниця. Сідай вже, час не жде». Я підійшов до задніх дверцят і спробував їх відкрити, але вони, звісно, як завжди заклинили. Потягнув раз, другий, посмикав сильніше. Нічого. Усередині хлопці вже сміялись. «Та що за чорт?» – буркнув я і ще раз смикнув ручку. Дверка навіть не здригнулась. «Та що ти робиш?» – знервувався Лесик. Вийшов із машини, підійшов і якимось своїм магічним рухом відкрив двері з першої спроби. «Обережніше відкривай, бо на другий раз будеш сам за ремонт платив», – самовдоволено сказав він і хлопнув по даху. Я ж сів, притулився до вікна, і ми рушили далі. Заїхали по Марту та Юлю, які вже чекали біля під'їзду, обидві з наплічниками і в коротких літніх сукнях.
А де ми сядем?
Запитала Юля, оглядаючи повну машину. «Ну, місце трохи як в маршрутці в час пік, але ми щось придумаємо», – посміхнувся Антон.
Хіба на вас сідати?
Зіронізувала Марта, але вже заходила з іншого боку. «Ага, сьогодні ви наші подушки безпеки», – додав Петя. Дівчата посміялись, покрутили носами, але сіли. Юля до Антона, Марта до Петі. Хтось ще пожартував, що виглядаємо як мобільний табір ромів, і ми вирушили.
Дорога на озеро зайняла десь півгодини. Поїздка пройшла весело, з колонок грали старі пісні Океану Ельзи, всі підспівували, обговорювали, хто скільки взяв алкоголю і хто сьогодні точно відключиться першим. Сонце вже добряче припікало, і з вікна тягнуло запахом польових квітів. Приїхавши, ми одразу почали розкладатись, витягли з машини стіл, каремати, палатки, мангал, якісь пакети, шампура. Я ще жартував. Лесик, як воно все залізло в таку маленьку машину? Ти часом не чаклун? Ага, я просто тетріс в дитинстві грав. Підморгнув той і зразу пішов куперсатись в багажнику. Дівчата ж взялись за їжу. Марта різала овочі на салат, а Юля та Іра робили канапки. Ми ж з хлопцями швиденько розпалили вогонь і одразу ж налили по 100 грам за відпочинок, як каже Петя. Спека тиснула, і я вже уявляв, як пірнаю в холодну глибину. Ми четверо, я, Лесик, Петя і Антон, скинули футболки і рванули до пірсу. Пірс був низенький, старий, дерев'яний, але ще тримався. Першим стрибнув Лесик, зробивши сальто, потім Антон з Петєю бомбочкою, здіймаючи хвилю. Я заліз на край, вдихнув на повні груди і пірнув. Вода була ідеальною, чиста, свіжа, обіймала тіло як ковдра. Ми плескались, стрибали, веселились і раптом за спиною почули голоси.
Хлопці, ви як хочете, але вогонь вже догорів.
Крикнула Марта.
І шашлик сам себе не посмажить.
Точно, згадав Антон. Вилазим, пацани. Та ну, ще трохи, буркнув Петя. Водичка ж просто кайф,
Шашлик, Петя, або холодна смерть.
сказала Юля. Все ж, ми вилізли на берег і почали готуватись до головного ритуалу літнього відпочинку – смаження м'яса. Сонце потроху хилилось до горизонту, і початок вечора здавався ідеальним. Ще ніхто з нас не здогадувався, якою темною буде ця ніч. Коли шашлик підрум'янився з усіх боків, і хрустка скоринка почала капати жиром просто у вугілля, здіймаючи смачний дим, ми сіли їсти. Столик стояв трохи набік, поруч з наметами, прямо біля води. Музика лилась з колонки, хтось увімкнув якийсь плейлист зі старими хітами. Біт грав, дівчата сміялись, хлопці вже не рахували, скільки тостів сказали. Мені було добре, по-справжньому, не просто посиденьки, а такий стан, коли ти відчуваєш, що ніч буде довгою, весело абсурдною і, можливо, трохи безпечно хаотичною. І тут, серед цього дзвінкого гамору, Марта раптом підняла голову і сказала:
Блін, народ, а ви в курсі, що сьогодні Івана Купала?
«Шо?» – озвався Петя з повним ротом хліба. «Та ну», – прокоментував Антон. «Справді?»
З 6 на 7 липня, сьогодні ж і є ця ніч.
Підтвердила Юля, вже дістаючи телефон. Мені чомусь одразу стало трохи не по собі. Сам не знаю чому, просто щось в самій згадці про Купала завжди було незвичним. Якась містика. З дитинства пам'ятав ці історії про мавок, чортівню в лісі, папороть, що цвіте лише раз на рік.
Я чула, що якщо в ніч на Івана Купала пара перестрибне через вогонь, то буде разом назавжди.
Підхопила Ірина. А якщо впаде у вогонь, то що, розлучення назавжди? Підколов Антон, і всі зареготали. Я вам кажу, втрутився Петя з типовою серйозністю, якої вистачає тільки на одну фразу. На Івана Купала можна й на русалок натрапити, і на всяку нечисть, а ще жінка-потопельника з ліліями замість очей.
Та ти вже наковтався нечистого.
Махнула рукою Юля. Жартую я, жартую, засміявся Петя. Хоча, хто зна. В голові одразу малювались картини з якихось забутих казок: ліс, туман, хруст гілок під ногами і хтось зовсім поруч. А давайте, запропонував я, не лізти в ліс за тим міфічним світом, а краще нарубаємо гілок і зробимо свою імпровізовану ватру. Ну, справжню, нормальну, з вогнем і перестрибуванням. Ідея зайшла на ура. Антон і Петя одразу побігли збирати сухі гілки. Я з Лесиком порився в багажнику, знайшов стару упаковку вугілля і трохи паперу. Вже за півгодини вогонь палахкотів у центрі нашого табору, кидаючи плам'я світла на дерева і наші обличчя. Ми стрибали через ватру. Вогонь не був високий, безпечний, як ми вважали, але мав той чар, живий, гарячий, гіпнотичний. «О!» – сказав Лесик, беручи Іринку за руку. «Ну що, підемо?»
Перестрибнемо, як пара, на все життя.
Відповіла вона з посмішкою. Вони розбіглись і разом перестрибнули ватру. У повітрі мигнули їхні тіні, і коли приземлились, всі зааплодували. «Ну все, весілля скоро!» – підколов Антон. «Та ми поки без весілля», – відповів Лесик. «Але трохи відійдемо, хочемо покупатись». «Тільки не заблудіться!» – крикнув Петя. «На Купала не тільки щось добреньке в лісі може бути, а й злі істоти».
О, та ну тебе.
Відмахнулась Ірина. «Жартую, я жартую», – посміхнувся Петя. «Але ви там обережно, серйозно». «Та не партесь», – махнув рукою Лесик. «Ми трохи пройдемось, покупаємось і повернемось». Я дивився йому слід, щось ворухнулося всередині. Не страх, ні, просто якесь дивне відчуття, ніби щось почалось. Як коли на сцені вже всі актори стоять, музика заграла, але ще не відкрили завісу. Ми лишились біля ватри, вогонь тріщав, хтось долив ще трохи вина в пластиковий стакан. Говорили про дурниці, сміялись, доїдали канапки й шашлики. Все було добре, і тільки іноді, коли я дивився в темряву між деревами, в тишу, що панувала за межами світла ватри, мені здавалося, ніби хтось дивиться у відповідь. Весела музика гупала в колонці, Марта пританцьовувала, Юля сміялась з чергової дурної фрази Петі, а я якраз збирався зробити ще ковток насолоди, коли щось різко гримнуло за нашими спинами.
Ей, що за? Обернувся я. Біля машини, трохи осторонь від ватри, стояв Антон і лупцював багажник, смикаючи дверцята так, ніби вони винні у всіх його бідах. «Тох, ти чого там?» – крикнув Петя. «Перепив чи що?» «Та ні!» – гаркнув у відповідь Антон і трохи хитнувся. «Мені реально зле, чувак. Вугілля хотів з рюкзака взяти, але той рюкзак в багажнику, твою мать!» Я встав і підійшов ближче до нього. Дійсно, обличчя в нього було трохи бліде, він глибоко дихав і явно щось його турбувало. Але навіть так, дивився тверезо, розсудливо, не як людина, яка просто перебрала. «Та яке вугілля?» – сказав я. «Це вже не допоможе, краще вже поригай нормально і стане легше». «Погоджуюсь», – усміхнувся Петя, який теж підійшов ближче. «Давай, зараз два пальці і...» «Ні, блін, дякую, не треба», – відмахнувся Антон. Просто Лесик хай відкриє, я йду за ним». Я глянув на телефон. Пройшло вже більше години, відколи вони з Ірою пішли трошки покупатись. Дійсно, якось дивно, не те, щоб ми стежили одне за одним, але ж це не курорт з готелем. Навколо темний ліс, озеро, ми тут самі. Та давай я з тобою, запропонував я. Ні, не треба, перервав Антон. Я зараз швиденько, думаю, десь на березі тусуються, може забулись, я впораюсь. Він повернувся і рушив бік до води, в темряву, куди вели вузькі стежки крізь очерет і кущі. Його ліхтарик на телефоні миготів, освітлюючи химерні тіні. Я подивився йому вслід і відчув щось дивне, немов десь у повітрі повисла невидима тріщина. Але я змусив себе посміхнутись. Все нормально, ну просто довго вони, ось і все. Повернувся назад до ватри. Петя вже знову сидів поруч з дівчатами. Ми трохи скрутили музику і розклали картярську гру. Я навіть не згадаю, як вона називалась. Щось з тим, де треба називати карту, яку кладеш на стіл, а інші вірять або не вірять. Головна мета – скинути всі карти і вміло блефувати, щоб інші повірили. Дурня, але весела.
Уф, давайте ще трошки, поки наші молодята не повернулись.
Засміялась Юля.
Може, там весільну ніч собі влаштовують.
Ти тільки не кажи це Антону, жартома сказав Петя. Його і так нудить. О, хід Марті, тримайся, три дами, сказав я, поклавши три карти на стіл. Ми грали, сміялись, їли холодний шашлик, запивали якоюсь псевдосангрією з пакета, яка була надивно смачною. Вогонь тріщав поруч, а ніч поступово гусла. Світ навколо ставав темнішим, глибшим. І не знаю чому, але мене не полишало відчуття, що хтось на нас дивиться. Минуло хвилин 10, може 15. Я вже й забув, що Антон пішов шукати Лесика. Як раптом почув тріск сухих гілок, хтось виходив із темряви.
О, назад вернувся! Вигукнув Петя, помітивши, як з-поза кущів вийшов Антон, присвічуючи собі телефоном. Я одразу глянув за його спину, чи є хтось ще, але він був сам. Ну що? Запитав я, підходячи ближче. Знайшов їх? Антон мовчки підійшов до ватри. Видно було, що він розгублений, аж трохи роздратований, не п'яний, не веселий, просто напружений. Та нема їх там, я знайшов їх одяг і шльопанці, буркнув Антон. Вони лежали біля води, майже на самому краю. А Лесика та Іру ніде не було видно. Ми переглянулись, у ватрі хруснула гілка, хтось із дівчат зашарудів пакетом, але всі вже мовчали. Як це немає? Спитав Петя. Ну, типу, вони купаються? Та не купаються вони, там глухо. Я пройшовся уздовж берега, трохи в кущі заглянув. Ну нема, нікого. Одяг є, а їх нема.
Блін, може, вони по приколу десь сховались?
Припустила Юля, але в її голосі вже звучала тривога. Антон вкинув кілька хмизин в вогонь, подивився на нас, потім тихо сказав: «Ну не могли вони ж голими в ліс втекти. Ну це ж не жарти якісь, щось тут не так». Щось у мені стиснулось. Така проста, звичайна фраза «щось сталось». Раптом вдарила холодом по всьому тілу, бо звучала вона не як здогад, а як факт, як вирок. Треба їх пошукати, оголосив я, хоча сам не знав, кого ми шукаємо, друзів, які жартують, чи вже когось іншого. Ми розділились, хтось пішов вздовж берега, хтось у бік лісосмуги, а я з Петєю рушив до очерету, ближче до місця, де, по словах Антона, мали лежати речі Лесика і Іри. Гукали їх голосно, з тривогою, яка вже не ховалася в жодному слові. «Лесик! Іра! Ви де, чуєте?» Надривався я, але у відповідь тиша, така густа, що аж у вухах гуділо. Аж раптом: «Макс! Макс, поможи!» Я різко зупинився. Здається, тільки я почув. Обернувся до Петі, але то відійшов трішки далі і мовчки дивився в інший бік. Гукнув ще раз. «Хто це? Лесик?» Я тут, Максе, заплутався. Голос долинав з-поміж очерету, такий хриплуватий, притлумлений водою, але голос точно його. Я ступив у бік очерету, пальці ледь торкалися вологих стебел, крізь які просочувався нічний туман. «Лесику, ти де? Я тебе не бачу!» І раптом з темряви очерету повільно простягнулася рука. Я ж здригнувся, бліда, майже сіро-біла, вся у зморшках, ніби перетримана у воді. Ні, не ніби, а занадто, як у покійника. «Йой, брате, та ти що, годину в воді сидів?» – сказав я жартома. «Рука як в трупа, а де Іра, вона з тобою?»
Вона тут, поруч, почулось, і рука сіпнулась ближче. Витягни мене! Я нахилився і узявся за ту руку, намагаючись витягнути друга з очерету. Але щойно наші пальці зімкнулись, він стиснув мою руку так сильно, що я аж скрикнув. Та блін, не тисни так! Вигукнув я. Я ж витягую тебе, не зламай мені пальці! І в ту мить з-за руки, з темряви очерету, виглянуло обличчя. Це не був Лесик. Я завмер, обличчя, мов гниюча водяна маска, сіро-зелена шкіра з пухирями, очі молочно-білі, вирічені так, ніби от-от вискочать із орбіт, з-під набряклих повік сочилась якась жовта рідина, губи сині, потріскані, з них виднілися гострі хижі зуби, як у щуки, тільки ще страшніше. Потвора дивилася прямо на мене, і тоді воно рикнуло. «Петя!» – встиг закричати я, бо воно почало мене тягнути. І Петя, дякувати Богові, миттєво схопив мене за куртку, смикнув назад щосили. Я впав на спину, відчуваючи, як мокра рука зривається з моєї. Коли я обернувся, то встиг лише краєм ока побачити, як те створіння шурхнуло назад в очерет, залишивши по собі тільки брижіння на воді. «Максе, ти що? Ти в тій фігні причепився?» Схопив мене Петя, глянувши на мій наляканий погляд. Це не був Лесик, прошепотів я. Це було щось інше. Воно в очереті, і воно хоче нас. Я ще лежав на землі, віддихуючись і намагаючись перервати побачене, як за спиною пролунали кроки, всі вже бігли до нас.
Що сталося?
Запитала Марта, нахиляючись до мене.
Ти знайшов Лесика? Де він? Іра з ним?
Петя швидко озвався, поки я ще шукав слова. Та нічого, він просто, нерви трохи не витримали, перепив, мабуть. Він кинув на мене короткий погляд, не лякай їх, поки сам не зрозумів, що це. Я різко сів і спробував зібратись. Ні, я не перепив, сказав я, обвівши всіх поглядом. Я бачив щось, це не був Лесик, це потопальник. Він витягнув руку з очерету і почав мене затягувати. Ви що думаєте, я сам поліз після зникнення друзів у воду? Ой, Максе, ну який потопальник? Кинув Антон, сміючись. І що, голосом Лесика говорив, так? Саме так, відповів я серйозно. І виглядав, як мрець, але говорив, наче він. І ще згадав Іру. Всі трохи притихли, коли жарт перетворюється на щось реальне, завжди настає тиша. Але потім знову взяв ініціативу. Слухайте, ну реально, ну не могло бути там нічого. Може, правда хтось у воду зайшов і Макс перепутав? Ну або очерет у темряві і не тим здасться. Чого панікувати?
Та й шукати далі сенсу нема.
Підтримала його Юля.
Може, вони вже й повернулись. Пішли назад, перевіримо табір. А якщо ні?
Прошепотіла Марта.
Якщо з ними щось сталося?
Я глянув на неї, і раптом мені в голову закралася думка. А що, якщо воно вже не одне?
Пішли, сказав я, встаючи, але якщо їх там немає, то треба буде вже не жартами, а серйозно викликати допомогу. Ми йшли назад до табору мовчки, і здавалося, що сам ліс навколо наче став щільнішим, темнішим. Навіть огонь, що ще світився у нашому колі, здавався тепер меншим. І мені з кожним кроком ставало холодніше, не від повітря, а від думки, що те щось усе ще десь поруч і, можливо, стежить за нами. Коли ми вийшли за дерев і підійшли до табору, я зупинився як укопаний. Старенька Ауді Лесика, наша єдина машина, плавала у озері. Вода сягала вже майже до її вікон, а задня частина ледь не пірнула під поверхню. Фари, мов мертві очі, ще блищали у світлі багаття. Що за... якого біса? Вирвалось у мене. Я відчув, як холодний піт пробіг по моїй спині, пальці на ногах наче стиснулися в кулак. Таке буває, коли тіло першим розуміє, що все дуже зле. Швидко, треба забиратись звідси. Зараз же! Крикнув я, відступаючи назад. Юля і Марта притиснулись до мене. Їхні обличчя вже не мали і сліду від попередніх усмішок. Вони зблідли, очі у них метались.
Що це таке? Хто загнав машину у воду?
Тихо прошепотіла Марта, ніби боялась, що нас хтось почує. Та яка різниця, тікаємо! Ще раз вигукнув я, але хлопці вже побігли до озера. Там наші речі! Гукнув Антон. Рюкзаки, документи, гаманці!
Які до біса рюкзаки?
Закричала Юля.
Вона не вартує життя. Ви що, здуріли?
Я вже хотів кинутись за ними, коли побачив його. На протилежному березі, прямо біля старого пірсу, стояв потопельник, повний зріст, мовчазний, непорушний, його мокре тіло блищало під світлом місяця. Він просто дивився на нас, а вода повільно стікала з його плечей і рук. Я зробив крок назад. «Гей, вилазьте з води! Швидко!» – закричав я хлопцям. «Там він! Дивіться, на березі!» Вони обернулись і встигли його побачити, та потопельник вже пірнув у воду. «Біжіть!» – крикнув я, сіпаючи дівчат за руки. Ми відбігли трохи в сторону, озираючись, як Петя і Антон метнулись до берега, бризкаючи водою. Але потопельник вже був там, і миттєво Антона вхопило щось і смикнуло вниз. Та вже через секунду поверхня озера знову стала рівною. Петя не встиг і зреагувати, як щось схопило його за ногу і потягнуло назад. Він ще намагався пливти, махав руками, намагався вхопитись за берег, але потопельник виринув просто перед ним. «Ні!» – завив Петя, перш ніж зник під водою, розірваний тишею. Ми з дівчатами просто бігли, що було сили. Ліс розмивався перед очима, гілки били по обличчю, мокра трава хлюпала під ногами. Я вже не чув нічого, окрім важкого дихання поруч і власного серця, яке гупало, мов барабан у вухах.
Нам пощастило, ми врятувались. Потопальник не догнав нас або не захотів. Може, він просто хотів нагадати, що ми перейшли межу. Коли ми врешті вибігли до шосе, в голові був лише один пульсуючий ритм. Живі, ми ще живі. Я пам'ятаю, як ми сиділи на узбіччі, тремтячі, мокрі, з подряпаними руками й колінами, мов діти після бурі, що не розуміють, як вони залишились цілими. Поліція, швидка, потім довгі години допитів. Усе це здавалося якимось іншим світом, надто яскравим і гучним після цієї темряви, того болота, того погляду з-під води. Ми розповіли все настільки щиро, наскільки могли, але нам не повірили, ніхто не повірив. Водолази прочісували озеро 2 дні, жодного тіла, жодного сліду, ні Лесика, ні Іри, ні Петі з Антоном. Вони навіть речей не знайшли, машина зникла, і всі пляшки, які ми залишили на березі, неначе випарувались. Поліцейські мені казали: «Слухай, може, ти щось вигадав, може, всі розійшлись і просто зникли, а ти придумав байку, щоб пояснити те, що немає пояснення». Але я пам'ятаю той тиск на зап'ясті, пам'ятаю обличчя, яке не мало бути живим, пам'ятаю каламутні очі, що вилупились на мене з-під очерету. Це була наша провина. Ми самі прийшли в ніч на Івана Купала, вночі, коли межа між світом живих і мертвих тонка. Ми сміялись, перестрибували через ватру, жартували про злих духів, плювали на обряди, зневажали правилами, кликали те, чого не розуміли. Ми самі його розбудили, ми його покликали, а він лише прийшов. Тепер я став іншим, я більше не сміюсь з стародавніх вірувань, не жартую з нічних обрядів, з духів, з мертвих вод, не дивлюся в воду в ніч на Купала. Іноді, проходячи повз озеро, яке наче затягувалось туманом і мовчанням, я зупиняюсь, не можу пройти повз. Мені здається, що я бачу серед ледь помутнілої води знайомі силуети. Троє хлопців і дівчина стоять, не рухаються, дивляться просто на мене. Їхні очі білі і нерухомі, рот у Петі трохи привідкритий, ніби він хоче щось сказати, але не може. Я тоді повертаюсь, роблю крок, ще один і ще. А коли обертаюсь назад, їх уже немає. Та я знаю, вони там і вони чекають.